Handmade.
Привіт усім! З вами програма Handmade. І, як завжди, до вас повернулись ваші ведучі. Андрій?
І Лена, сьогодні ми повернулися до вас з такою купою паличок. Ми напилися кави і наїлися морозива.
Ми позбирали.
Да.
Якщо ви збираєте палички від кави, то якраз програма спеціально для вас. Андрюша, розкажи, будь ласка, що ми будемо робити.
Ми будемо робити сьогодні декоративну таку річ на полку, на поличку, в інтер'єр.
На поличку, да.
Ми будемо робити такий, да, в еко-стилі горшочок, і з нього три квіточки.
Таке в еко-стилі. Так, щоб квіти не зривати, такі вічні квіти будемо сьогодні робити з дерева. І натуральні матеріали у нас, і це все буде достатньо симпатично виглядати. Ну, у всякому випадку, це повинно виглядати симпатично. Нам сьогодні знадобиться з усього матеріалу зовсім небагато. Власне, палички.
Да. Ну, паличок так виглядає, як будто ми випили, я не знаю, відро кави, два.
Ну, ми довго пили ми каву. <laughs>
Але знаєш, для того, щоб це зробити, потрібно енергії багато. І якраз з кавою ви і забезпечені.
100%. Можна використовувати ось такі дерев'яні просто палички для кави, мішалочки, а можна використовувати палички для морозива. Вони більш широкі, але трошечки коротші. В принципі, теж можуть підійти. Нам потрібен буде клей
І канцелярський ніж.
і нам потрібен буде окріп і мисочка. Для чого розкажемо трошечки згодом. Да?
Да.
Є ось такий ось ескіз, за яким ми будемо сьогодні працювати.
Да, от щось на кшталт такого ми будемо робити.
І будемо намагатися це відтворити, ну або щось вийде у нас своє. <laughs>
Як завжди.
Ну, ми прикладемо свою креативну руку до цього. Що ж, ну давай тоді починати.
Давай.
З чого ми почнемо?
Давай почнемо з того, що ми склеїмо 4 таких заборчика. От.
Яких заборчика?
Заборчика. Парканчик. Знаєш, як парканчик виглядає?
Чотири сторони ти маєш на увазі для нашого кошика?
Да. Десь.
У нас буде він високий такий?
Так, а так. Ну як високий? В половину.
Чи ми не будемо обрізати його взагалі?
Ні, ну нам обрізати прийдеться. Як не будемо? Будемо?
Ну, давай зробимо трошечки більшеньке таке.
Добре.
Нам потрібно зробити такі чотири сторони із цих паличок.
Угу.
По кількості паличок зараз будемо дивитися по ходу справи.
На що ми їх будемо, як ми будемо їх закріплювати між собою? Ми зробимо якусь планочку, на яку ми ось так і будемо садити наклейки.
Так.
Ну і як ми розподілимо з тобою роботу?
Ми будемо разом робити.
Разом будемо робити?
Так. Бо в нас один ніж і все-таки чотири криві руки краще.
Ну давай спробуємо. І лезо. <laughs> Поки Андрюша буде вирізати канцелярським ножем наші палички, я це буду робити з допомогою наших кусачок.
Такий лайфхак.
Лайфхак. Взагалі тобі хочу сказати, що ідея декору з таких ось натуральних і абсолютно недорогих таких ось матеріалів, взагалі еко-стиль, зараз дуже популярний.
Так він і був колись популярний.
Він був колись популярний, але воно просто було трошечки в інакшому варіанті. Раніше це було популярне, тому що це дуже легко дістати ці матеріали. А зараз еко-стиль стає популярним саме тому, що зараз дуже багато людей піклуються про те, щоб саме от, таке от ближче до природи, щоб воно все якось виглядало натуральненько. Поменше пластику, зате побільше всяких дерев'яних і рослинних таких ось штук використовується. Навіть зараз, наскільки я знаю, навіть весілля вже роблять в екостилі. Наречені використовують, ну, дівчата, використовують, наприклад, із сукні із натуральних матеріалів, вони такі трошки...
Із дерева. Так як в цьому, як у Флінстоунах.
Ага. І кісточки, такі <laughs> курки, знаєш, замість сережок. Ні, вони використовують там віночки, наприклад, з натуральних квітів, тобто плетуть собі, дуже такі майже івано-купальські, сукні з натуральних тканин, трошечки мереживні, можливо, якісь такі.
А ти робила колись в дитинстві щось схоже?
Ти знаєш, я в дитинстві, ми з мамою моєю дуже часто ходили по центру міста у нас, збирали каштани і жолуді, і з них робили всякі, і там всякі чебурашок, лісовичків, таких ось сірники, і пластилін, і всякі такі ось штучки, які падають там.
А я тобі скажу, я колись робив в дитинстві кораблик.
Їжачки. Кораблик з чого?
Да, великий такий. У мене каркас був із фанери, я вирізав. Ось, а боковинки самого кораблика я клеїв зі сірничків. От.
Ідіть, колотіть, ти майстер?
Да. А всередині заклеював саму палубу, заклеював з паличок від морозива. А знаєш, чим погано було?
Нічого собі?
Паличка від морозива широка була, а коли я робив, тоді не було таких мішалочок.
Ну да. Ну, палички для морозива такі вони трошки коротші, але і ще.
От, і я паличку розрізав, робив її вужче і склеював.
Ага. А навіщо було їх розрізати? Їх же можна було просто широкі такі складати, ні?
Ну, щоб воно виглядало так, як палуба.
А, Андрю, скільки нам цих паличок для паркана нам буде потрібно? Тому що нам вже треба залишити ще на квіти і на стебельця.
Зараз будемо бачити. Зараз давай ще трішки наріжемо.
В принципі, складемо одну сторону.
І ще збирала колись в дитинстві мені разом з дідусем, то ми збирали із сірничків колодязі і хатки такі, знаєш, коли там паличка на паличку така хатинка така виходила. Недовго вона, правда, існувала після складання, <laughs> але тим не менше було прикольно.
А чого недовго клас? А ти береш так, підпалюєш нижнє і так весь домик такий. Давай спробуємо.
Ну, давай спробуємо.
Беремо наш клей.
Угу.
Отак, намазали клеєм.
Так, і тепер прикладаємо палички.
І тепер, да, будемо прикладати наші палички.
На малюнку цей кошик, він же ж трошечки такий, як трапеція така йде.
Да, ми зробимо 4 стінки, 4 стінки у нас висохнуть, скріпляться, і потім ми ножом.
Як ми це будемо звужувати? Угу. А як ми будемо... А просто зрізати лишнє таке і таким чином звузимо.
Угу.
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 Пішло?
От, ми зробили такий парканчик в одну сторону.
Одну сторону.
Таких штучок нам потрібно зараз зробити 4.
Та-дам!
Ну, тобто ще 3.
Тобто ще три.
Да, ще 3. От ми їх доробимо і далі будемо робити вже звуження і збирати докупи горщик.
Звуження. Так, ну, нібито все просто, тоді приступаємо далі до роботи. Ну і поки ми будемо це все робити, поки ми це все будемо збирати, вам ми пропонуємо подивитися наш перший сюжет. Власне, дізнайтеся трошки більше про екостиль.
Handmade.
Екостиль став найбільш популярним вже в сьогоднішньому світі. В оточенні пилу, шуму і бруду хочеться прийти додому і відчути свободу і полегшення. Саме це і дарує стиль еко. Для створення екодизайну застосовують природні відтінки і форми. Ну і, звичайно, матеріали. Кольорові рішення часто використовуються в тонах трави, блідоблакитного кольору каменя або води, близькі до дерева, ґрунту та каменю. Матеріали для декору і оздоблення поверхонь – скло, дерево, глина, камінь, натуральні тканини. Так зазвичай застосовують полотно, ситець, рогожу, льон і грубу шерсть. В екоприміщенні має бути дуже світло і багато повітря. Так як основний діючий тут принцип – це природність, то не варто багато думати про декор предметів, переповненням їх візерунками або фарбами. Природна краса дерева або каменю, тепло шерсті і приємне відчуття бавовни додадуть гармонії в повну картину. В оформленні стін використовують різні природні матеріали: коркове покриття, камінь, дерев'яні панелі, паперові шпалери із рослинним візерунком. Також можна скористатися простою білою штукатуркою. Підлога також може бути виконана з каменю або дерева. Екостиль досить часто використовує меблі, створені з масиву дерева або ротанга. Форма повинна бути лаконічною і простою, так як екодизайн все-таки сучасний. Основною помилкою є уявлення екостилю у вигляді кантрі з його великою кількістю декоративних елементів, різьбленням, мереживами, розписами і тому подібне. Насправді, просто не забувайте, екостиль відображає сучасний інтер'єр, його мінімалізм, простоту і функціональність.
Handmade.
Ну, а тож, 4 парканчика.
Давай покажу.
Обережно, бо це ще сохне.
Так, у нас такі от парканчики вийшли симпатичні.
А, так, дача фізрука.
Та-та-та. Ну, це, знаєш, мені здається, що вдача не у фізрука, а у продавця морозива.
Так, зараз ми будемо склеювати наші 4 парканчика.
Між собою, для того, щоб у нас вийшла така собі кашпо.
Да, у нас вийде кашпо, але перед тим, як склеювати, ми, якщо видно, ось ці наші палички ми зрізали під кутом 45 градусів, для того, щоб все склеїлося. Понімаєш?
Заманушечка.
Отак, отак. Оп.
Ага.
Для того, щоб ось тут не було дирки.
І воно рівненько все сходиться. Зрозуміло. Це ми зробили канцелярським ножем. Взагалі цей клей, скільки він сохне?
Дуже швидко.
Що там інструкція пише?
Ну, як на всіх клеях, 5-10 хвилин, але до повного висихання 24 години.
Ага, ну, зрозуміло. В принципі, коли ви будете складати це все докупи і саджати на клей, то ми вам рекомендуємо, звичайно, це все робити дуже і дуже обережно і охайно, для того, щоб не зсунути наші ні палички не сунути, і взагалі, щоб у нас вийшов правильної форми наш парканчик. Так?
Так.
Ну, чекаємо.
Чекаємо.
Трошечки промастимо усередині ще внутрішню сторону, для того, щоб воно все міцненько трималося. А оскільки клей у нас прозорий, то воно все буде виглядати дуже охайно.
Угу. Якщо ми це охайно склеїмо.
Ну, це зараз все залежить від тебе.
От не люблю я цих слів.
Ну, успіх нашої програми в твоїх руках. Так тобі краще?
Таких слів я також не люблю.
А чого? Відповідальності боїшся?
Да.
Поки наш парканчик буде сохнути, я думаю, що ми якраз продовжимо далі майструвати, правильно?
Кріпимо так, щоб він.
Андрюш, давай ми це залишаємо сохнути.
Але ми його не переставляємо, бо якщо ми його переставимо, може зробитися.
Ну, ми не будемо, значить, його рухати, нехай стоїть собі тихесенько, а ми будемо зараз робити квіточки.
Да. Нам для цього потрібен буде окріп.
Квіточки? Окріп. Позаду тебе.
А він уже.
Ні. Вмикай. Ми зараз, поки у нас закипає вода, Ми зараз розкажемо, яким чином ми це будемо робити. В одній із наших програм, коли ми розповідали про лонгборди, і ми розповідали про техніку, яким чином можна зробити, власне, скейтборд в домашніх умовах, і яким чином гнеться фанера для того, щоб у скейтборди були загнуті краї.
Ну, не тільки фанера, а взагалі дерево.
Ну, взагалі дерево.
Так.
Ми таким же чином сьогодні будемо поступати з нашими паличками для того, щоб зробити охайні такі вигнуті пелюсточки. Нам для цього, власне, і потрібен окріп. Ми будемо опускати палички у воду, власне, окріп, і їх трошечки згинати.
Їх легенько придавити.
Так, дуже обережно будемо їх придавлювати, для того, щоб, по-перше, не зламати, а вони собі тихесенько вигнуться. Обережно.
І потім витягуєш і дмухаєш, і вона так і так застиває. І так і залишається.
Її треба буде також і тримати ось в такому ж стані.
Ні, воно дуже швидко. Воно дуже швидко приймає таку форму і все. І така і залишається.
І ми будемо пелюсточку робити досить таку пухнасту таку ромашечку.
Угу. Ну, ми спочатку позгинаємо ось ці всі пелюсточки, а потім я покажу, як треба буде робити зарізи для того, щоб склеїти.
Так? Ну, звичайно, то звичайно. Для того, щоб скласти в охайну квіточку. І нам потрібно буде зробити ще листочки.
Угу.
Пару листочків.
Ну, це аналогічно, так.
Так. І у нас будуть стовбури, власне, із необрізаних паличок, чи ми їх трошки обріжемо, зробимо вужчими?
Да. Да. Ні, ми так їх і залишимо, склеїмо їх ось так. Ну, по висоті, да, подивимося ось так.
Ну, мені здається, що двох може вистачити.
І трішки їх зігнемо. Так.
І теж трішечки зігнемо.
Да.
Ну, значить, чекаємо, поки закипить вода. У нас чайник закипів.
Закипів. Парабарам-пабам.
А вода повинна кипіти, ну, постійно знаходитись в одній температурі для того, щоб у нас все вийшло. Чи, в принципі, нам цього має вистачити?
Ну, як би має вистачити.
Ну, це на листочок ця довше, мені здається, повинна. Ні? Ой, там тоді бульбашки виходять з дерева.
Угу.
Це треба дійсно робити дуже обережно і натискати дуже обережно на нашу паличку, тому що вона, здається, такою крихкою зовсім. Взагалі прикольна штука, знаєш, я так дивлюся, що можна абсолютно майже будь-що зробити просто з матеріалів, які залишаються, не знаю, там тут палички з-під морозива. Морозиво з'їв, паличку відклав. Позбирав собі тихенько.
Ну, це якщо ти знаєш, що ти щось будеш робити. А як правило, ти морозиво з'їв і паличку викинув.
Ну так, але ти, припустимо, знаєш, є так, наприклад, справжні хендмейдери, <laughs> вони ніколи не викидають такі речі.
Ось ми пелюстки відрізаємо ось таким чином.
І ось таким чином будемо їх склеювати. І так по кругу.
Ну що, друзі, ми продовжуємо гнути дерево, гнути наші палички. А поки ми це робимо, у нас досить таки багато роботи ще є. Вам ми пропонуємо не сумувати, а подивитися наш наступний сюжет. Адже все ж таки ми використовуємо палички з-під морозива, фактично. Тому давайте подивимось про ескімо.
Handmade.
Є чимало винаходів, придуманих дорослими для дітей, але існує одне відкриття, без якого неможливо уявити собі світ дитинства. І його придумав юний Френк Еперсон. Це морозиво на паличці. Одного разу Френк залишив стаканчик з лимонадом на веранді свого будинку. Всередині склянки стирчала дерев'яна паличка для розмішування. Вночі вдарив сильний мороз. Забудькуватий хлопчик, прокинувшись вранці, захотів лимонаду і згадав про свій стаканчик, але виявив в ньому замість лимонаду крижаний циліндр із вмерзлою паличкою. Але поки Френк ще не знав, що з цим робити. Вже дорослий Френк торгував прохолодними напоями у міському парку Окленда в штаті Каліфорнія. Весь день він стояв на ногах і вичавлював соки з фруктів. В один прекрасний день він згадав про свій заморожений стаканчик з лимонадом на вікні. Тоді він почав готувати лимонади, заморожені на паличці, а незабаром до них додалися ще й молочні суміші з шоколадом або шербетом. Тут-то він і увійшов в історію людства як винахідник морозива на паличці. Слово ж «ескімо» для нас сьогодні стало ім'ям називним, що й позначає саме морозиво на паличці, але ця назва з'явилася незадовго до винаходу Еперсона з лимонадом. Легенда свідчить, що американця данського походження Крістіана Кента Нельсона, який володів кондитерською лавкою, наштовхнув на думку поєднати два продукти в одному якийсь хлопчик, який ніяк не міг вирішити, що ж йому купити – морозиво або плитку шоколаду. Винахідник довго експериментував і прийшов до того, що брикет морозива треба дуже сильно заморозити, тоді гаряча глазур встигає застигнути, не розтопивши його. Свій продукт Нельсон став продавати під назвою Ice Cream Bar. Це поєднання звуків дослівно означало і батончик, що змушує мене верещати, і батончик морозива. Але веселий каламбур не притягнув покупців. І тоді дружина компаньйона Нельсона, виробника шоколаду Рассела Стовера, запропонувала назвати новий продукт ескімоським пирогом – Eskimo Pie. Ось так дві паралельні історії поєднались в одну і радують і дітей, і дорослих своїм смаком і, звичайно, радістю.
Handmade.
Ну що, Андрюш, давай покажемо, яка у нас гарна квіточка вийшла.
Ось така.
Ромашечка. <laughs> Кльово. Так, у нас навіть вже підсохло наше кашпо.
Відерце.
Відерце, кашпо, барканчик, врешті-решт. Ми навіть зробили дно.
Воно у нас все тримається купи. І тепер нам потрібно скласти, власне, тут квіточку нашу з пелюсточками, з листочками і стебельцями.
Так. Можна всередину наші квіти ставити в пінопласт або в таку.
Це спеціальна губка, флористична вона називається.
Да.
Але можна і все посадити, знову ж таки, на клей. Ми використовуємо картон, у нас же еко-композиція.
А ми візьмемо картон.
Картон – це теж екоматеріал, целюлоза.
Так. Ми зробили ось таку травку.
Травичку разом зі стебельцями.
Да. Ми зараз її ставимо сюди.
Тут підлиємо клею, щоб воно до нас трималося.
І клеєм, майже еко-клеєм.
Ну,
Можна природньою смолою.
да, можна залити природньою смолою або воском. Я зараз у нас тримаю зараз в руках наш такий лайфхак. Ми спеціально зробили спеціальне стебельце для нашої квіточки, щоб, оскільки голівка у квітки, вона досить таки важка вийшла у нас, і треба було основу зробити таку, щоб воно трималося гарненько. Ось таким ось чином. Тому ми зробили ось таку штуку. У нас така майже японська екібана, така дуже тоненьке все таке. Так, а тепер приклеюємо стебло. Давай спочатку стебло, а потім вже квіточку приклеїмо вже. В принципі, хочу сказати, що така техніка достатньо, вона не складна абсолютно, але просто трошечки займає часу в тому плані, що поки треба зігнути, ось це все погнути, і поки воно підсохне, все гарненько, щоб форму правильно тримало. Так можна дуже багато цікавих штук з цього робити. Ось така у нас вийшла композиція. Та-да-да-дам, та-дам!
Дивись, вона навіть так оп, шатається так.
Ніби на вітру колихається. <laughs> Андрюш, ну я тобі хочу сказати, що твої дитячі забавки з корабликами, вони даються на знаки. І, ну, робота фактично ювелірна.
Ну, але кльово вийшло, а?
Квіти із паличок з-під ескімо і кави. От воно справжнє мистецтво. А мені ще подобається, знаєш що? Те, що це дуже повчально. Тому що сидиш, робиш то з дитиною і виховуєш собі терпіння, усидливість і дрібну моторику рук.
Да.
Творіть разом
І набив живіт морозивом.
або кавою. Творіть разом із своїми дітьми, творіть разом із нами. Ми вам бажаємо натхнення, звичайно, і якщо ви не бачили нашу програму від самого початку і не знаєте, з чого ми насправді починали, то ми вас запрошуємо на наш офіційний сайт handmade.mtrk.com.ua. Дивіться нашу програму безліч разів, як і всі інші.
І інші програми, а якщо ви майстер і хочете потрапити ось сюди поміж Леною і Мною?
Якщо у вас є більш цікаві ідеї.
Да, ви переходите на тому ж нашому сайті, переходите в рубрику «Ваші пропозиції» і залишаєте там свої заявки. І ми з вами зв'яжемося і запросимо вас сюди.
Ну і так само залишайте свої пропозиції, свої ідеї в тому ж розділі, ваші заявки. Ми неодмінно спробуємо втілити вашу ідею у життя у цій студії. Ми ж з вами прощаємося до наступного тижня. З вами були ваші ведучі Андрій
І Лена, до нових зустрічей!